Ви повинні знати це, якщо не хочете бути у розшуку. Це дуже важливо. Це місце проживання. Тому що зараз до мене постійно звертаються люди, кажуть, от було все добре, хопа, а тепер я у розшуку. Дивлюся, там стрічка написана, що я порушник правил військового обліку або законодавства про мобілізацію. А чому? Та тому що не став е, на військовий облік за місцем проживання. Тобто у людини місце реєстрації одне, воно проживає в іншому місці. Тобто, ну, буває таке дуже часто. Людина має реєстрацію, наприклад, на окупованих територіях або взагалі в іншій місцевості, а проживає, наприклад, в Києві. Таке дуже часто буває. І Т Ц К, якщо виявляє цей факт, а зазвичай він як виявляє? Ви або самі вказуєте цю адресу, коли встановлюєте, наприклад, собі Резерв Плюс, і ви вказуєте адресу. Або, наприклад, ви оформили собі внутрішньо переміщену особу. І в такому разі Т Ц К теж бачить. Тому знайте, що в такому разі е, у вас можуть бути проблеми. Або не оформлюєте, або не вказуєте, ну, <laughs> або проживаєте за місцем е, прописки проживання. Або знаєте, що у вас буде проблема, і вам доведеться її вирішувати. Якщо ви її не вирішите, то в такому разі вас можуть затримати, доставити в Т Ц К для складання протоколу. Але ж, але ж ви знаєте, що таке для складання протоколу, фактично для проходження медичного огляду і призову. Ну, якщо у вас такий план, ви можете так діяти. Але якщо <laughs> у вас такий план, вам краще з'явитися в Т Ц К самостійно, стати там на облік по місцю вашого проживання, як належить, пройти медичний огляд, заздалегідь, звісно, підготуватися для того, щоб у вас всі були документи у медичних, е, медичні картки, обстеження і так далі. Щоб все це було у базі даних е, охорони здоров'я і у вашому мобільному додатку Helsi. Тоді так ви можете оформити собі В П О або уточнити дані через Резерв Плюс на протязі семи днів піти тоді туди і в Т Ц К вже стати на військовий облік. А якщо ви не плануєте цього робити, то ну, краще, краще не робити те, що я вам кажу. От. А зазвичай по правилах військового обліку, які передбачені постановою чотирнадцять вісімдесят сім, ви повинні на протязі семи днів у разі зміни місця проживання повідомляти про це Т Ц К і ставати там на облік. Дивіться.